Загін К дев'ять.
Краще з кращих. Я теж хочу працювати з собакою.
Команда К дев'ять вимагає зосередженості і спокою. А ти розгублений, навіть сидіти рівно не можеш.
Я готовий до цього.
У відділу немає грошей на нових собак.
Потрібен лише молодий пес, щоб був допитливий і мав силу духу.
Могла б служити в К дев'ять.
Вона може будь-що.
Лови, лови, лови!
Ти вже була у семи сім'ях. Не втрачай такий шанс.
Вона ще та штучка.
Вона не слухає. Вона риє, гризе, краде їжу. Вона ніколи не спить і не привчена до туалету.
Рубі! А, люблю виклики. Вона буде першою собакою з притулку в К дев'ять.
А. Добре.
Найперше вона буде сімейна собака, а потім К дев'ять.
Рубі!
Контролюй собаку!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Назад!
Кидаєш її.
Вона не слухає, вона нищить усе.
Хто повірить в неї, як не ти?
У мого чоловіка є суперздібність. Він ніколи не здається.
В тобі є добро. Не бійся показувати його.
Давай мені.
Молодець! Ви займаєтесь цим, бо любите людей. Ви прагнете справедливості, щоб історії закінчувались. Іноді щасливо.
Я вірю у тебе, та ти маєш сам у себе повірити.
Рубі!